Привіт! Багато хто цього сезону зіткнувся з проблемою, коли дістали стару зарядну станцію, яка простояла десь 8 місяців і не була потрібна, а вона втратила в ємності, або взагалі не працює, або ДБЖ з акумулятором, або павербанк, або генератор. Коротше, все те, що допомагало нам минулої зими, цієї чомусь не працює або ж працює неналежним чином. Це тому, що зберігалось все це неправильно. А як треба було, про це в цьому відео і поговоримо. Поїхали! Зарядні станції треба зберігати в сухому та прохолодному місці, подалі від прямих сонячних променів та впливів якогось тепла. Тобто шафа так, балкон ні. Занадто спекотне або занадто холодне середовище б'є по акумулятору зарядної станції. Ну а вологість взагалі з електрикою не дуже товаришує. Кращим варіантом упаковки для зберігання буде штатна рідна упаковка. Якщо вона не зберіглась, то тоді штатний чохол. Якщо штатного чохла нема чи не було зовсім, то просто вигадайте щось, що вбереже вашу зарядну станцію від впливу пилу. Ну а від портів, звісно ж, все треба від'єднати. Стосовно рівня заряду, він має бути від 30 до 70%, не вище і не нижче, бо повністю заряджений або повністю розряджений акум буде втрачати у ємності. Тому навідуйтесь до своєї зарядної станції раз в 2-3 місяці та перевіряйте її. А ще, нарешті, почитайте інструкцію. EcoFlow, наприклад, рекомендує заряджати свої зарядні станції не вище 60% для зберігання і перевіряти цей заряд кожні 3 місяці. Якщо ви досі не є щасливим власником зарядної станції, то подивіться наш гайд з їх вибору. Посилання буде в описі. Стосовно повербанків, рекомендації не те, щоб дуже сильно відрізнялись. Теж сухе, не занадто холодне та не занадто гаряче середовище. Ну і мінімізувати вплив пилу теж варто. Мабуть, єдина відмінність – це рівень заряду. Тут його треба підтримувати на рівні від 50 до 70%. Таким чином саморозряд відбувається повільніше, отже, менше ризиків деградації акумулятора. Гайд по вибору повербанків у нас, до речі, теж є. Посилання шукайте там само, в описі. Акумулятори. Деякі з них мають доволі специфічні вимоги для зберігання, і їх краще почитати в інструкції. Але є й загальні рекомендації. Це теж сухе середовище і температури від 0 до 25, в окремих випадках до 40 градусів в залежності від типу акумулятора. Автомобільні свинцево-кислотні акуми SLA та EFB не варто зберігати в житлових приміщеннях, бо навіть коли вони не працюють, вони виділяють шкідливі пари. Гелеві, склотканинні, літій-іонні та літій-ферофосфатні можете хоч під ліжком зберігати. Всіх акумуляторів стосується наступне: тільки горизонтальне розміщення, ніяких під'єднаних до нього зарядок чи чогось, що ці акумулятори живлять. Стосовно заряду, літій-іонні та літій-ферофосфатні рекомендують зберігати на рівні 50% заряду, ну а склотканинні та гелеві на рівні 80%.
Що стосується автомобільних акумів, які, я нагадаю, ви не зберігаєте в житлових приміщеннях, час від часу у них варто перевіряти не тільки рівень заряду, а ще й вольтаж. Показник має становити від 12,4 до 12,7. Якщо вольтаж просів і видає менше, то акумулятор обов'язково треба підзарядити. І якщо цього не зробити, може початись сульфатація пластин, а це гарантована смерть акума. Та й загалом підзаряджати їх варто раз на місяць чи два. Якщо що, гайд по вибору акумуляторів у нас теж є. Вгадайте, де шукати посилання? Правильно, в описі. Генератори. З ними все трохи складніше, але не те, щоб прям набагато. Зберігати їх також треба в сухих приміщеннях з плюсовою температурою та робочою вентиляцією. Поруч не має бути води, луг, кислот чи акумуляторів. Також для зберігання варто використовувати чохол або щось, що його замінить. Великі та дорослі генератори можна зберігати прямо під відкритим небом у всепогодних контейнерах, бо вони на це розраховані. Ну а компактні інверторні моделі з кожухом все ще потребують приміщення, проте чохла їм вже не треба. Але якщо ви свій генератор зберігаєте не від використання до використання, а залишаєте його надовго, наприклад, аж до наступної зими, то варто його законсервувати. Як це робити, зазвичай теж прописано в інструкціях, читайте їх уважно, але є і загальна процедура. Крок перший. Треба злити все паливо з бака або використовувати консервуючі присадки. І злити тут треба читати як використати. З дизельними генераторами можна вже не зливати, проте є один дуже важливий нюанс – важлива сезонність. Літній дизель, залишений в системі на зиму, може парафінуватись і забити фільтр. Крок другий. Замінити оливу, навіть якщо час для цього ще не настав. Крок третій. Перевірити та за необхідності почистити чи навіть замінити свічки. Крок четвертий. Почистити або замінити повітряний фільтр. Крок п'ятий. Поставити заглушку на кришку бака, щоб всередину не потрапляла волога і не спричиняла його корозію. Крок шостий. Заткнути пробкою з просоченої оливою ганчірки вихлоп. Крок сьомий. Якщо ваш генератор з електростартером, зняти акумулятор. Крок восьмий. Останній. Почистити генератор за необхідності, підфарбувавши його, де це потрібно. В якості бонуса можна викрутити свічку та крапнути в циліндр грамів 20-30 оливи, після чого смикнувши декілька разів мотузку ручного старту. Олива розтечеться по кільцях та циліндрах, запобігаючи корозії. Ну і ви, мабуть, вже здогадались, де треба шукати гайд по вибору генератора. Так, в описі цього відоса. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відео. Побачимось!